Акумуляторна коса LEADER. Я вже в минулому році тестував їхню косу, но ця сама потужніша. Модель оптимальна, напруга 21 вольт, 7000 обертів, 800 Вт, ширина скошування, якщо під диск 150 мм, під металевий ніж 200 мм і під волосінь, тобто жилку, 220 мм. Обов'язково при отриманні товару на пошті перевіряйте, чи є ось така інструкція українською мовою. Також має бути ось такий чек, офіційний LEADER з печаткою. Якщо цього немає, відмовляйтеся від товару. Комплектується косарка двома колесами, дуже зручна штука, коли в людини болить спина або це літня людина. Акумулятор LEADER 4000 мА з індикацією заряду батареї, роз'єм по типу Makita, підходить під всі китайські інструменти. Акумулятор я вже розбирав, показував неодноразово, він вартий уваги. Зарядний пристрій LEADER 2 ампера. Комплектується зубчатим диском. Пізніше перевіримо якість двома ножами. Тільки подивіться, яка товщина металу в ножа. Просто так його навіть не зігнеш. Я навіть не знаю, що не можна рубати. Певно, молоді дерева. І замість котушки у нас є ось така штука. Тобто вставляється ось сюди жилочка. Дивіться, показую. Ось так. І воно буде на 4 жилки. Як воно працює, не знаю. Таким не користувався. Зібрав косу, показую. Ось тут можемо виставити зріст, щоб вам було зручно, телескопічною трубою. Далі попрацювали нею, відстібнули застібку і косу можна скласти, щоб компактно перевозити в автомобілі чи взагалі десь поставити її в коморі. Спочатку буду косити на колесах як газонокосарка. Ось дивіться, тут є три отвора, за допомогою них можна виставити висоту скошування трави. Щоб не втомлювалися пальці, на рукоятці є кнопка з фіксацією. Полегенько. Ти ніби пилососиш вдома. Да-да, по типу пилососа. Отак. Раніше косили жилкою, їй дуже важко справлятися. Дуже густа трава, поставили ось такого ножа. І зараз подивимося, як вона буде. Давай.
О, вообще супер.
Ножом має брити, як має бути.
Да, так і є. Ножом легше.
Легше, правда?
Да.
Да, ножом реально легше йде.
Що нам покаже розтин? Кнопка хорошої якості 20 А 250 вольт. Двигун щітковий по маркуванню 785 18 вольт. І показую, що всередині редуктора. А всередині знаходиться трава, яка потрапила сюди через вентиляційні отвори. Мастило, воно спочатку було присутнє, а потім розбіглося по краях і шестерня вже працює насухо. Підшипнички, все як має бути. Я так думаю, потрібно додати мастила. І час від часу заглядувати, чи не забило травою, чи є там то мастило, щоб вона прожила трішки довше. Акумулятор LEADER вирішили зекономити на косі, немає термозахисту, банки відповідають заявленим характеристикам, частина плати покрита якимось силіконом, і в порівняно з іншими акумуляторами, які йдуть до, наприклад, шурупокрутів, тут ось ця бляшка, забув, як вона називається, вона значно тоньша. Не знаю, хто ось це придумав, але ця штука не працює. Якщо ще міленьку траву, то вона буде брати, не сильно густу. Якщо густа трава, дуже важко косити, зацепили десь землю, відламали жилку. Тобто вона в цьому місці постійно там рухається, рухається і відламується. Все. І на цьому її роль закінчується. Краще все ж таки справляється ось цей ніж. Ним дуже легко. І легко косі працювати, легше працювати вам і набагато швидше. Да, якщо трапляється якийсь камінчик, то дивіться, що може трапитися з ножем. Звісно, що він поб'ється, його потрібно підточувати, але він косить абсолютно все. Густу, мілку, бур'яни, йому абсолютно байдуже. Брали ось цей диск, різали ним дошки, патики. Ріже дуже круто, траву ним не пробував косити. Стосовно ось цих коліс, косити як газонокосарка, як виявилося, ну, коротше, важко, мені не сподобалося. Воно ніби косить, але ти точно не можеш вгадати нахил, там десь підняв вище, там нижче, вдарив в землю. Коротше, я не знаю, такого собі, якщо вам лінь, то можете собі пошморгати. Особисто мені не сподобалось. Саме круто, це коли ти взяв в руки, там бачили кадри, взяв собі в руки і як звичайним тримером, як Там газоно, не газонокосаркою, як бензокосою, і пішли собі косити. Тоді вона дійсно круто косить, якщо взяти ось цей ніж. Якщо у вас вдома газон 2 на 2 або якісь потрібно бур'яни вибити біля паркану і не треба там брати якусь електрокосу чи бензокосу, то взяли собі ось така, вона портативна, класна, легенька, збили собі ті бур'яни, поставили і все. Все доволі просто, все показав, розказав. Як завжди, великі вподобайки і до побачення.